Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню з предметним довкіллям. Подивіться, до нас сьогодні завітала гостя. Привіт, друзі! Мене звати Сирена. Я співаю тоді, коли потрібно про щось попередити. Я співаю на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого. Кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу. Я співаю дуже голосно, щоб всі машини почули і поступилися дорогою, тому що і швидкій, і пожежній машині потрібно їхати дуже швидко, щоб встигнути допомогти людям. Коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш мій гучний спів. Я співаю дуже гучно, щоб усі почули, бо я турбуюсь про тебе, я хочу вберегти тебе від небезпеки. А що треба робити, коли ви почули сигнал повітряна тривога? Давайте з вами ще раз повторимо. Швидко відійди від вікон, скляних речей, наприклад, дзеркала, від тих предметів, що можуть на тебе впасти. Візьми валізку безпеки, телефон та домашніх улюбленців та йди у бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, коридорі або передпокої, там безпечніше. Пам'ятай про правила двох стін. Залишайся в укритті, поки не почуєш сигнал відбій повітряної тривоги. Ну ось, ми з вами повторили правила поведінки під час сигналу повітряна тривога. Я сподіваюсь, що ви запам'ятали ці правила і будете їх виконувати. А на сьогодні все. Бережіть себе. До побачення!